Знову біля парку йдемо, біля скверу. Там собачка та, яка на моє день народження бігала, там за Алісою гралася. Всім привіт! Ми вночі дуже погано спали, тому що дуже спекотно. Тому я прийняла рішення, що сьогодні потрібно піти і знайти вентилятор. Подумала й про наш вентилятор, він в нас такий, як коробка, куди можна засипати лід або заливати холодну воду. До речі, як я виглядаю, я вдягнула Алісі сережки. В неї ж тепер нові, а ці поки без діла лежать. Тому я їх вдягнула. Ще й в червоній майці і взяла з собою сумку червону, тому що потім ще хочемо йти на пляж. Так, підемо зараз пошукаємо вентилятор, або зараз моя подружка написала своїй знайомій, у якої є вентилятор, і вона хотіла його комусь віддати. З приводу нашого вентилятора, наш вентилятор, він як коробка, в який можна заливати воду або лід. І він такий невисокий, а в нас же ліжко є, і воно високе. Тому, якщо ми будемо за Алісою лежати в цьому ліжку, на когось буде дути, хто ближче до краю лежить, а на когось не буде. Тож я кажу Жені, сьогодні з Женєю спілкувалась просто з цього приводу, він каже, давай їдь до наших друзів і забирай наш вентилятор. Я кажу, ні, потрібно нам такий, який на ніжці. Ну як, коротше, такий, який стоїть, і можна його регулювати висоту. І щоб він, ну, висоту і кут, під яким воно дує. Бо реально просто немає свіжого повітря. Одна справа, коли спекотно, а інша справа, коли немає свіжого повітря в кімнаті, тому що немає протягу. І ми, <laughs> ну, Аліса вночі каже, будь ласка, вімкни вентилятор, у нас є такий ручний. Я його ввімкнула і з ним сиджу. Але коли я засинаю, звичайно, що він падає, Аліса прокидається і знову каже, що їй спекотно, і починається все знову. Тобто цей сон, він переривається. Так, а що це? Хтось здався. Викинув ялинку. А, не видно, напевно, буде. Ви бачите ялинку? Ну вона наче ця, не жива. Штучна. Отак прокидалися ми кожної години і все по колу.
Тож зараз ми дойдемо до наших подружок додому, почекаємо, поки відповість її знайома. Якщо вона не відповість, йдемо разом з вами і купуємо вентилятор в магазині, чи в Алькампо, чи в Карефур. Там вже немає взагалі різниці. В магазині якомусь обов'язково купимо. І сьогодні ми без вентилятора спати не будемо, це просто 100%. Сьогодні знову ж таки 33 градуси, 34 максимально, і вологість 57, вчора була 52. Сьогодні ще більше відчувається із-за того, що вологість підвищена. Та це набагато краще, ніж минулого року було 80. То була сауна. Просто на вулиці дуже мало машин, немає людей. Взагалі зараз не бачу. Дивіться, які ціни кудись поїхати. Еквадор 860 євро. Ida y vuelta. Ну, тобто поїхати і повернутися. <laughs> Аліса ще також ти. А тут те саме написано. Аліса ще в чорній футболці. Ну, таку спеку вдягнула. Оце з цими темними футболками. Мрак прям якийсь. Дуже подобається зараз підліткам. Аліса замовила, я, напевно, вже казала, на AliExpress Tokyo Hotel. Не знаю, чи це нова хвиля моди, або, може, якісь її подружки їм сподобалось, і вона разом з ними хоче бути дуже модною. Ну, замовили. Тож чекаємо, але буде замовлення з AliExpress. Буде десь 25 липня, десь так. Купили ми тут зараз з Алісою подружці її і їй морозиво. Давай будемо дзвонити. Морозиво. Що ще? Ай, холодної водички. Так, привітайся. Бо тебе ще не бачили. Тобі спекотно? Ми пішли, покупалися на морі. Ну, Аліса тільки купалася.
І Соня.
І Соня, так. Я не купалася. А зараз йдемо все ж таки купувати вентилятор, тому що знайома, моєї подружки знайома, позбулася того вентилятора, який в неї був. Він їй був не потрібний. Вона його пропонувала всім.
І нікому він був не потрібний, і вона його десь чи винесла, а може все ж таки когось знайшла. Тому зараз, яка година взагалі-то зараз? Десь ближче до 8, напевно, вже 19:40 десь так. А цей магазин працює до 10, я подивилася. Дуже сподіваюся, що все ж таки це є правдою. І зараз ми купимо, бо неможливо спати. Так, мене взагалі не видно було, так? <laughs> Сонце закриває. Гарно, як там море. Йдемо. Дивіться, як тут гарно. Море видно. Трамвай їде.
Мама, ты знала, вот так можно? Сейчас. А, все.
Так, в мене більше ближче не робиться. Хочу вам нагадати, що ваші вподобайки і підписки дуже важливі. У мене залишилося ще до 4000 ще 35 підписників. Тому, якщо ви дивитесь мій канал і не підписані, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться.
Реально как Як А4.
Так, 4К?
Да.
Так.
4. Не, А4.
А, А4?
Да. Подписывайтесь на канал.
А, він так каже в своїх відео. Ну, звичайно, бо якщо не нагадати, людина може бути не підписником, але дивитися. Ось комусь не цікаво, хтось все ж таки передивляється відео, але не підписується. І такі люди бувають. Нічого не маю проти. Всім дякую за перегляди. Ну, я все ж таки бачу, так, скільки переглядів відео, і все йде досить непогано, тому що, незважаючи на ту кількість підписників, переглядів, достатньо. Всім велике дякую за вашу увагу. Але скажу ще раз, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. І буде дуже приємно, якщо ви напишете коментар. Навіть, ну, напишіть якусь свою думку. Я не кажу писати щось добре, тільки гарне, щоб мені було приємно.
Мама, дашь воды, щоб я пила потім?
Просто напишіть вашу думку. Можливо, кого дати?
Води.
А, зараз. Можливо, напишіть те, чого не вистачає, наприклад, моєму каналу, на вашу думку. Також мені дуже цікаві такі коментарі. Я завжди роблю висновки, завжди, тому, будь ласка, підтримайте, напишіть і будемо розвиватися.
Так, ось такий вентилятор 19,90, але тут механічні такі кнопки. Ну, як механічні. А тут, бачите, які. Мені більше цей подобається. Тихенько так працює.
Давай берем.
Ні, дивись, Аліса, можливо, тут є інша модель. Зачекай. А, ні, це той, який на підлогу. А, оцей, напевно. Ну, зачекай. О, ось цей. А, навіть пульт є. Боже, так це взагалі чудова новина. 19,90. А ну покажи, який ти взяла. Ні, передню частину, ну. Ні, давай ось цей. Той поклади, ось цей давай. Ще Алісі взяли такі тапки.
Он дороже стоит.
Нічого страшного, ні, наче одна і та сама ціна.
Только не за мои деньги. Деньги.
Ось, починаєш.
Гроши.
Давай, ось цей. Ні-ні-ні, не цей, ось цей. Все, беремо і йдемо. Бо Аліса натерла собі ноги, напевно, не походимо по магазину сьогодні. Вентилятор працює. Єдине, що з'явилися лишні деталі. Я забула прикрутити ось там внизу, ось тут таку пластикову штучку. Завтра вже прикручу, але дивіться, яке чудо просто. А? А? Боже, як це класно. Ви навіть не уявляєте, наскільки стало приємніше тут знаходитись. Так, тож такі новини. Ми тепер будемо спати з комфортом. Вся справа зроблена, будемо вже збиратися лягати спати. Із неприємного сьогодні я все ж таки <laughs> загубила поролончик з мікрофону. Були в Ашані, ходили, я вже побачила, що його немає тоді, коли ми виходили з магазину. На жаль, Навіть не знаю, чи можна десь взяти такий поролончик, чи, ну, можливо, і без нього буде просто так. Ну, таке не дуже приємно, звичайно, але ну, нічого страшного. Так сталося, таке буває, напевно. Дякую всім. Щось хотіла сказати?
Якщо б я б загубила б цей поролончик, то ти б мене б вже би з'їла.
Ні, донечка, в жодному разі я б такого не зробила, я тебе дуже люблю.
Ага, на камеру все добре, все, нічого ти не зробиш, а в
Не кричи, не кричи вже дуже пізно.
Реал Сіті все по-іншому.
Давай так, Аліса, от поклади руку на серце і скажи, як часто я взагалі тебе сварю за щось, ну, взагалі хоча б за щось. Я навіть дивитись на тебе не буду, ну скажи, наскільки часто я тебе сварю і тобі прилітає.
Ау.
М? Давай.
Много.
Бачите як, от бачите, як підставляє свою маму. Отак. От зараз я вимкну.
Це вся правда.
Зараз вимкну камеру і з'їм тебе. Ой, Аліса. Добре, жарти жартами, або може і не жарти. Всім вам дякую за перегляд цього відео.
Нилс.
Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Всім вам гарного вечора, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.